Цьогоріч вчетверте Житомирщина проводитиме національний мультипредметний тест в умовах повномасштабного вторгнення. Для складання іспитів у першій сесії зареєструвалось близько 11 тисяч учасників з усієї області, з них 2 тисячі – випускники минулих років.
Для того, щоб успішно наші вступники склали НМТ, ми підготували 42 тимчасових екзаменаційних пункти. І якщо порівнювати ще 2 роки назад, їх було всього 27. 15 пунктів було підготовлено додатково для того, щоб учасникам НМТ було зручно доїхати, щоб дорога до тестування займала в них якнайменше часу.
У тимчасових екзаменаційних пунктах працюватиме близько 500 педагогічних працівників. Для учасників НМТ підготували 2000 робочих місць.
Якщо говорити про вибір предметів цьогоріч, то найбільше четвертим предметом обрали англійську мову, географію, українську літературу. Ну і найменшою популярністю користується фізика, хімія, інші іноземні мови, німецька, французька мова.
Наразі вступники вже отримали запрошення, де вказані місце, дата та час проведення тестування. Інформація про екзамен є конфіденційною через заходи безпеки.
Вони мають з'явитися, дуже важливо, це дуже важливий момент, я на цьому акцентую увагу, завчасно, тому що початок тестування буде о 10-й годині, і їм потрібно з'явитися не пізніше 9:30, тому що в 9:55 вже буде закрито допуск до навчальних приміщень, до аудиторій.
Як і минулого року, перед входом у аудиторію дітей перевірять на наявність гаджетів, розповідають у Департаменті освіти і науки Житомирської ОВА.
Всі ці речі важливо залишити вдома, і щоб не було різних незрозумілих ситуацій, краще все це залишити, а телефон можна буде після тестування теж потім забрати і, звичайно, що ним заборонено користуватися.
Для створення усіх належних умов до організації роботи тимчасово екзаменаційних пунктів залучили представників Нацполіції, Обленерго, ДСНС та медичних працівників.
Я бажаю, щоб всі свої знання, які ви набули, актуалізували, підготувалися, не нервували, а спокійно змогли їх застосувати в практичних цілях під час проходження НМТ і успішно його здали. Думаю, що кожен з вас обрав свій навчальний заклад, щоб ви до цього омріяного вищого навчального закладу вступили і досягли тих успіхів в житті, про які ви мрієте.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Аби допомогти вихованцям дитсадочків та учням початкової школи освоїти базові навички надання домедичної допомоги, Департамент освіти Житомирської міськради проводить тренінгові заняття «Я смілива та корисна людина» для представників ліцеїв нашого міста.
Тренінг спрямований на навчання дітей Першої допомоги один одному. Цей тренінг є дуже цікавим, дуже корисним для дітей. Його основна мета – навчити дітей в певних ситуаціях, коли немає дорослих, надавати першу допомогу.
Викладачам та працівникам навчальних закладів надали валізки із тренінговими іграми, що має допомогти дітям під час освоєння необхідних навичок.
Естонські координатори розробили методичний матеріал, а саме валізки, де є картинки з ситуаціями, є методичний посібник, є картки, які допомагають викладачу навчити дітей надавати першу допомогу.
Викладачі ж кажуть, завдяки тренінгам стане простіше допомагати дітям напрацьовувати автоматичне використання навичок у стресовій ситуації.
Ми не забуваємо, що в дітей теж це стрес, і кожна дитина по-своєму. Тому наша задача як педагогів саме дати дітям цю впевненість, що навіть, можливо, це поранення буде страшне назовні, але все ж вони можуть з цим справитись, якщо вони будуть постійно про це чути, якщо вони будуть автоматизовувати, можливо, це в якійсь ігровій формі.
Незабаром тренінги проведуть для освітян усіх ліцеїв міста, аби вихователі та викладачі передали знання з надання домедичної допомоги малечі. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У рамках 28-го туру Української прем'єр-ліги на центральному стадіоні Житомира у двобої зійшлися Полісся та Динамо. Господарі активно почали гру. На 10-й хвилині Сарапій головою замикав подачу з кутового, але м'яч пролетів вище воріт.
Стандарти готує. Це потрібно пам'ятати, це потрібно розуміти. Йде подача, удар по воротах. Сарапій пробиває головою. Ось.
Небезпечні моменти обидві команди створювали і у другому таймі. Однак відкрити рахунок в матчі так і не вдалося.
Дубінчак подає на дальню подача. На Крушинського подача. Той вибиває м'яч, Тимчик підбирає. Попов, скидка, Ванат пробиває, заблокований удар. Положення поза грою підіймає прапорець асистент арбітра. Дубінчак, простріл і не встигає замкнути Ванат. Забирає м'яч у руки Волинець. Хороша атака київського «Динамо». І контрвипад Полісся. Впав Попов. Розганяє цю атаку Брістріч, але віддає неточну передачу на Батісту. Випереджає Батісту Нещерет.
Фінальний свисток арбітра зафіксував безгольову нічию.
Нам не треба було відбирати два очки у «Динамо», нам треба було своїх три здобути. Вважаю, що сьогодні була хороша нагода для цього, але <laughs> суперник явно цього не хотів. Могли реалізувати свої епізоди, створили епізоди. Поза володінням грали віддано, билися. Я можу хлопцям за сьогоднішню гру черговий раз тільки подякувати.
У матчі проти київського «Динамо» за житомирських вовків дебютував албанець Анді Хадрой. Перед початком чемпіонату футболіст отримав травму і довго відновлювався. Тож каже, грати йому було важко.
I As a first match and after the trainings I have done here in Ukraine, it's really good and it's really tough.
Після першого мого поєдинку, тих тренувань, які я провів тут, в Україні, я зрозумів, що чемпіонат дійсно хороший і дійсно важкий.
You don't have too much time to think about what you're going to do with the ball, because when I was supposed to play in Albania, we had a lot of space because no
У тебе не так багато часу для прийняття рішень, подумати про те, що ти будеш робити з м'ячем далі. Коли я грав в Албанії, у нас було багато простору, тому що час не підганяв.
timing of pressing, but now it's very difficult and I like it.
Зараз же дуже складно, але мені це подобається.
12 травня ФК «Полісся» офіційно повідомив про припинення співпраці з Імадом Ашуром і усім тренерським складом першої команди, а також про відсторонення від виконання обов'язків операційного менеджера Івана Трубочкіна та шеф-скаута Анатолія Волкова. Триває внутрішнє розслідування.
Нещодавно Житомирське Полісся 2 зустріло на домашньому полі одеську Реал Фарму в рамках 17-го туру другої ліги ПФЛ. Матч розпочався на рівних, тож перший тайм завершився лише декількома небезпечними моментами та нереалізованим пенальті.
Подача до штрафного майданчика. Можливість для удару після підбирання. Зміщення під удар. І ось він удар. На відстань до трьох очок. Пенальті, який пробиває Грохольський. Грохольський пробиває і не реалізовує його. Небезпечно. Одну хвилину рефері додає. Подача на дальню. Небезпечно. Ротація одразу в тренерів обох команд.
Проте вже у другому таймі Полісся взяло ініціативу на себе, контролюючи м'яч впродовж 45 хвилин. Це дало свої результати. Вже на 76-й хвилині вовки змогли відкрити рахунок, забивши з пенальті.
Удар Карамана без шансів для голкіпера. Рахунок 1-0.
На останніх хвилинах матчу господарі змогли подвоїти свою перевагу. Артем Корж зміг замкнути подачу від Дениса Гришкевича та поцілив у ворота суперників.
Подача і 2-0.
Сьогодні ми в першому таймі об'єктивно не вийшли з настроєм грати максимально інтенсивно так, як ми можемо. Я думаю, це було навіть не 80%. І те, що ми не забили гол, не реалізували пенальті. Ну, в якійсь мірі це було закономірно, тому що суперник дисциплінований, наскільки міг, оборонявся, і я б не сказав, що ми мали якусь шалену перевагу.
За результатом зустрічі Полісся перемагає Реал Фарму із рахунком 2-0. Наступного разу команда зустрінеться із Нивою 2 в рамках 18-го туру другої ліги ПФЛ.
ЖФК «Полісся» зустрівся у двобої з ЖФК «Пантери» на домашньому полі у рамках заключного туру вищої ліги. Перший тайм пройшов під контролем команди житомирянок. Уже на 7-й хвилині Тетяна Тріль подала до штрафного, і Аліна Сенько поцілила м'ячем у ворота суперниць.
Ну а перед цим протистоянням можна говорити, що відбувалося Подача до штрафного. І м'яч у воротах 1-0.
За 10 хвилин Аліна Сенько забила вдруге.
Візуально в дуже хорошому стані газон на базі Полісся. 2-0! 2-0 на 17-й хвилині. І знову стандарт. І знову вигране повітря, і знову робота головою.
Дуже рада забити ці голи. Також я рада, що ми сьогодні настроїлись на цю гру та показали характер, показали те, що ми можемо, вміємо забивати. І я хочу ще раз доказати, якщо ти багато працюєш, то ти зможеш забити.
На перерву команди пішли з рахунком 2-0 на користь вовчиць, а у другому таймі житомирянки продовжили забивати. Діана Мущенська подала м'яч на розіграші кутового, і Тетяна Тріль відправила його у ворота «Пантер».
Подача на ближню, скидка. М'яч у воротах, 3-0. Тетяна Тріль відзначається голом.
На 81-й хвилині після передачі Тріль у ворота суперниць поцілила Юлія Стець, а згодом гол забила і Діана Мущенська.
Ну, точніше, неможливо математично буде їм наздогнати Полісся. І що, гол? 5-0. Ефектний гол вдається забити.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 5-0 на користь житомирських вовчиць.
Забили свої моменти, отримали в матчі відповідь. Ну, суперника вітаю з перемогою, а коментувати тут нема що. Всі наші помилки перевертилися в забиті м'ячі.
Сьогодні мотивація була, сьогодні президент разом з нами була. У нас сьогодні не було варіантів, як не виграти цей матч. І за що дяка дівчатам, вони виклались. Ми ростемо, ми вчимося, і я думаю, на наступний сезон безпосередньо підсилимося.
Щороку в травні місяці Європейський тиждень громадського здоров'я об'єднує фахівців, громади та громадські організації по всій Європі з однією спільною метою – підвищити обізнаність населення щодо важливості збереження та зміцнення здоров'я. Цей тиждень – не проста календарна подія, це платформа для діалогу, навчання, обміну досвідом і формування здорового мислення у суспільстві. Громадське здоров'я – це не лише медична допомога, а й комплекс заходів, спрямованих на зміцнення здоров'я населення, запобігання хворобам та покращення якості життя. Воно охоплює широкий спектр аспектів від санітарно-епідеміологічного благополуччя до психічного та соціального добробуту кожного громадянина.
Європейський тиждень здоров'я громадського, започаткований у 2019 році, став важливою ініціативою для привернення уваги до ключових питань охорони здоров'я. Медичні працівники відіграють ключову роль у цій ініціативі, адже вони не лише надають медичну допомогу, а й активно працюють над просвітництвом та підтримкою громад. Їх діяльність спрямована на створення умов, у яких кожен може отримати доступ до якісної медичної допомоги, психологічної підтримки та ресурсів для збереження здоров'я. Цей тиждень є чудовою можливістю для обміну досвідом, впровадження нових стратегій та залучення громадян до активної участі у формуванні здорового суспільства. З понеділка по п'ятницю кожен день Європейського тижня громадського здоров'я у 2025 році буде присвячений різним темам. Тема сьогоднішнього дня – психічне здоров'я, працівники охорони здоров'я в центрі. В перший день цього тижня ми зосереджуємо увагу на тих, хто щодня турбується про наше здоров'я – це медичні працівники. Проте за білими халатами та професійною витримкою ховаються звичайні люди зі своїми емоціями, страхом та втомою. Сьогодні, у непростий для України час, медичні працівники піддаються впливу багатьох стресових чинників, які можуть негативно вплинути на їхнє фізичне, психологічне благополуччя і емоційний комфорт, та як результат призведе до синдрому емоційного вигорання. Щодня вони стикаються з такими викликами, як надмірне робоче навантаження, робота в умовах дефіциту ресурсів, постійний контакт із людським болем, стражданнями та смертю, страх помилки чи відповідальність за життя інших, відсутність належної психологічної підтримки в закладах охорони здоров'я та інше. Для збереження психологічного здоров'я медиків важливо системна підтримка, освіта та профілактика, соціальна вдячність та повага, адекватні умови праці, доступ до психологічної допомоги без стигми. Психічне здоров'я медичних працівників – це запорука якості медичної допомоги. Лише фахівець, який сам перебуває в стабільному емоційному стані, може ефективно допомагати іншим. Турбота про психічне здоров'я медичних працівників – це не лише особиста справа, це спільна справа всієї громади та держави. Пам'ятайте, піклуючись про здоров'я тих, хто піклується про нас, ми зміцнюємо всю систему охорони здоров'я.